Питання притулку для бездомних собак, автівки для ДСНС та статистика повітряних тривог Київщини. Про це та багато іншого ви дізнаєтеся у сьогоднішньому випуску головних новин Білої Церкви. Крім того, до нашого ефіру долучиться експерт з відновлення та розвитку громад, з яким поговоримо про перспективи для нашої громади. Тож розпочинаємо. Нарешті міський голова заговорив після тижня палких дискусій громадськості стосовно необхідності притулку для бездомних тварин. За словами Геннадія Дикого, заклад не варто чекати до кінця війни, бо грошей у міській скарбниці на ці потреби немає. Будівництво можливо лише за грантові кошти. Відповідні заявки хоч і подавали, але поки безрезультатно. До того ж, за гроші міста розроблений відповідний проєкт. Попри це, у Білій Церкві стерилізують, вакцинують, оперують та чіпують чотирилапих. Як стверджує очільник громади, жодних звернень від депутатів про будівництво притулку для тварин до нього не надходило, на відміну від мешканців. Нагадаю, за даними місцевого департаменту ЖКГ, у Білій Церкві налічується майже 2,5 тисячі вуличних собак та котів.
Жодний притулок в Україні в жодному місті не збудований за кошти міського бюджету. Як правило, це є гроші європейських грантів, природоохоронних організацій. От. Тобто все необхідне і проєктна документація, і земля є. Для того, щоб ви зрозуміли, утримання однієї тварини обходиться майже 1000 євро на рік. 2,5 тисячі тварин. Ви розумієте, які це кошти. Тим більше притулків на 2,5 тисячі таких не існує. Немає таких притулків. І сьогодні, за нашими підрахунками, не тільки збудувати, але й утримувати таку кількість тварин в притулку – це порядка 100 мільйонів гривень на рік. Це величезні кошти, які сьогодні міський бюджет, на такі, точно не має.
На Київщині, зокрема і в Білій Церкві, протягом минулого року повітряну тривогу оголошували понад 350 разів. Таку статистику оприлюднив профільний сайт. Середня тривалість одного сповіщення становить майже 1,5 години. Найчастіше тривогу оголошували з опівночі до 6 години ранку. Найчастіше у п'ятницю. Зазначимо, загалом в Україні за період повномасштабного вторгнення сирена звучала понад 37,5 тисяч разів. Найбільша кількість тривог зафіксована на Донеччині – майже 6 тисяч.
До кінця січня у понад 400 школах країни запрацюють офіцери освітньої безпеки. Про це повідомило Міністерство внутрішніх справ. Це стосується закладів, наближених до зони бойових дій і поблизу російського та білоруського кордонів. Йдеться про Київську, Волинську, Дніпропетровську, Житомирську, Запорізьку, Миколаївську, Рівненську, Сумську та Чернігівську області. До ініціативи залучають чинних правоохоронців, які вже проходять навчання. Вони здійснюватимуть пропускний режим, комунікуватимуть з екстреними службами та реагуватимуть на порушення. Мета проєкту – захистити дітей у школах під час війни. Як запевнила наш телеканал начальниця місцевого сектору ювенальної превенції Ірина Толяровська, у Білій Церкві та районі такої посади не планується. Білоцерківські надзвичайники отримали три нові спецавтівки. Як зазначив начальник районного управління рятувальників Віктор Сподін, всі вони слугуватимуть для оперативної ліквідації наслідків надзвичайних ситуацій. Дві автівки Toyota Land Cruiser та Renault Duster – допомога від Білоцерківської міської ради. Ще одне авто надійшло від ДСНС України.
Значить, дані автомобілі використовуються для цілей пожежогасіння, для зміцнення нашого Білоцерківського району в реагуванні на надзвичайні ситуації та пожежі. Значить, даний автомобіль – це Volvo, він отриманий нами від ДСНС України на базі шасі Volvo. Значить, вона речовини, це води, значить, 3 тонни, піноутворювача – це 300 літрів. Це вполне достатньо для миттєвого реагування і гасіння пожежі та виконання якихось бойових дій, та й саме надзвичайної ситуації.
А далі поговоримо про молоде українське видавництво дитячої та підліткової літератури. Так, у бібліотеці філії №1 «Наша ідея» презентувала свої книги. За словами їхньої представниці, нині попит на комікси зростає, бо у сучасних дітей пробуджується бажання читати та виникає інтерес до літератури. Тож, поки суспільство упереджено ставиться до коміксів та манги, видавництво заповнює прогалину у вітчизняному книговиданні. Організатором зустрічі з дітьми став читальний заклад спільно з книжковим клубом Білої Церкви, який і передав бібліотеці низку примірників цього видавництва. Зазначу, мальописи є недешевими, тому діти намагаються їх читати у книгозбірні.
Як зауважили батьки, і висловлюють вони такі думки, що от саме завдяки такому формату книг, як комікси та манга, діти, які не читали взагалі книг, після знайомства саме з такими книгами цікавляться не лише коміксами, а звертаються вже до різножанрової літератури. Є у нас читаючі родини, які читають багато, слідкують за літературним процесом в Україні, за книговидавничою справою. І, безумовно, як тільки бачать якісь новинки, які видані в Україні, то, безумовно, поспішають в бібліотеку для того, щоб взяти новинку, ту чи іншу, додому почитати.
На презентацію завітала і книжкова блогерка Анна Полегенько. 16-річна дівчина поділилася своїми літературними вподобаннями та розповіла, як популяризувати читання в соцмережах. Лише за минулий рік інфлюенсерка прочитала 145 книг, а за останні 3 роки аж 500. На таких зустрічах Анна не вперше, але відзначає, що приємно вражена такою кількістю зацікавлених підлітків та дорослих.
Можу сказати, ну от точно, що підліткам більше подобається і сприймається, коли говорять підлітки до них. Мені здається, що такі зустрічі дійсно дуже важливі, хоча б через те, що коли ти перебуваєш в своїй бульбашці спілкування, то не завжди там є люди, з якими ти би міг би обговорити певні теми. Теж читання. Зараз не так багато, на жаль, підлітків, дітей, та й дорослих читають книжки, і тому такі зустрічі важливі для того, аби розширити своє коло знайомств, інтересів. І для мене це важливо показати, що є інші платформи, соцмережі, на яких можна обговорити те, що ти хочеш, ті ж книжки, і що це нормально, що це поширено.
Ефір головних новин продовжимо інтерв'ю про пріоритетні напрямки розвитку Білоцерківської громади у найближчі роки. З нами на прямому зв'язку експерт Агенції відновлення та розвитку Артем Вівдич, який разом з командою провів методологічну оцінку для нашої громади. Вітаю вас, пане Артеме.
Доброго дня, пані Дар'я.
Розкажіть, будь ласка, яку систему взагалі планування відновлення створив наш парламент та Кабінет міністрів?
Звісно, я хотів би поділитися для жителів Білоцерківської громади загальним поняттям, над чим ми зараз працюємо. Для цього треба розуміти загальну державну систему планування. Короткий екскурс, що до широкомасштабного вторгнення Російської Федерації з 2015 року в Україні активно проваджувалася реформа децентралізації. І в рамках неї було дуже багато зроблено. В принципі, жителі цього могли побачити в своїй громаді через те, що покращуються дороги, садочки і інші питання вирішуються. А також покращується система місцевого планування. Зокрема, громада розробляла стратегії, де чітко було визначено на основі аналітичних досліджень, куди рухається громада.
То в умовах воєнних дій наш парламент та Кабінет міністрів України запровадили ще додаткові документи, які мають бути розроблені громадами, які постраждали. Зокрема, мова йде про план відновлення та розвитку громади. Це документ до 2027 року, який визначає перелік проєктів, які будуть фінансуватися або з державного бюджету, або за кошти міжнародної технічної допомоги. Та комплексні програми відновлення. Це архітектурний документ, який визначає, де, в якій частині території громади певні речі будуть побудовані, відбудовані і так далі. Відповідно, ми зараз з Білоцерківської міської ради за підтримки уряду Японії в рамках проекту Агенції відновлення та розвитку працюємо над розробкою плану відновлення та розвитку Білоцерківської громади.
От ви наразі є експертом Агенції з відновлення та розвитку громад. І от розкажіть трохи більше нашим глядачам, над якими питаннями ви працюєте і що це практично дає містянам, до прикладу, білоцерківцям та іншим жителям.
По суті, вся система стратегічного планування, яка зараз існує, над якою ми працюємо, це про визначення пріоритетного майбутнього для відновлення розвитку громад. Це означає, що жителі громади, місцева влада, уряд і міжнародні партнери, які готові або вже фінансують відновлення України, отримують чіткі пріоритети, куди це фінансування варто направити, таким чином, щоб воно призвело до розвитку громади. Бо мова йде не тільки про публічні кошти, мова йде про те, що місцевий бізнес також побачить пріоритети для відновлення, які визначені владою, а це означає об'єднання зусиль і фінансування з різних джерел, різних видів коштів, де не тільки коштів, в цілому ресурсів, в тому числі нашої діяльності, те, що люди можуть робити руками, волонтерити, допомагати, але в конкретному напрямі, який призведе до розвитку громади. Ось щоб його визначити, потрібно провести досить об'ємну і складну роботу по спочатку аналітичній оцінці ситуації теперішньої, потенційних ризиків, які можуть виникати, і загроз, а також безпосередньо економічний вектор розвитку і інші питання, які потребують посилення соціальної інфраструктури, вирішення поточних питань на території громади, зокрема в критичній інфраструктурі, в інших питаннях. Ось таким чином ми матимемо цей вектор розвитку завдяки стратегічному плануванню.
Скільки орієнтовно людей, експертів працює над розробленням цього плану? От, до прикладу, у вашій команді разом з вами, з ваших колег, і хто взагалі ці люди?
Ну, у нас досить велика команда, яка працює над розробкою по всій країні або планів відновлення та розвитку, або стратегій. Ми долучені в різних областях до планування відновлення. Зокрема, в Білоцерківській громаді працюємо за фінансову підтримку уряду Японії. Це був проект, який ініціював наше Міністерство розвитку громад, територій та інфраструктури України, те, яке більш відомо як Міністерство відновлення, за партнерство з програмою розвитку ООН.
І, по суті, це така досить великий проект. 10 громад були вибрані по всій території України, в яких розробляються такі плани відновлення та розвитку. І, зокрема, наша команда працює в цій системі відновлення над 5 планами. Один з них – це якраз Білоцерківська громада. Тобто це досить великий проект для України. Він є пілотним, тому що таких прикладів, коли громади за підтримки донорів працюють над відновленням, їх досить небагато. І ось Біла Церква одна з громад, яка є в пілотному проєкті.
Тобто ми увійшли у цю десятку, над якими працюють, якими розробляють ці проекти, так?
Да. За визначенням Міністерства відновлення та уряду Японії, які ініціювали цю діяльність.
От нещодавно ви в рамках цієї програми провели другу зустріч, презентацію методології оцінки загроз та їхніх попереджень у Білій Церкві. Ви її презентували. Як пояснити нашим глядачам, що це означає, яка користь від такого дослідження, яке провели ви та ваша команда?
Ну, я спочатку хочу акцентувати, що презентація повноцінно відбудеться трошки згодом, оскільки ми зараз на етапі збору та аналізу даних. По суті, щоб визначити пріоритетні напрямки і під ці напрямки конкретні проекти, треба спочатку проаналізувати ситуацію теперішню і потенційні сценарії. І ми якраз на цьому на першому етапі. Він досить комплексний. Для того, щоб зібрати дані, наша команда Агенції відновлення та розвитку працювала з Білоцерківською міською радою за те, що ми могли зібрати кількісні дані, соціально-економічні показники, статистичні дані, відповідно сформували певний профіль територіальної громади. Також було проведення соціологічних дослідження у всіх 10 громадах і фокус-групові дослідження – це зустрічі з місцевими жителями з різних професій, галузей, сфер діяльності, для того, щоб зрозуміти, які пріоритети називають люди, що їх найбільше турбує. Ось, по суті, у нас оця вся основа є базою для аналітичного дослідження. І тільки після того, як воно буде закінчено, можуть бути визначення цих пріоритетів. Але між цими етапами ще мають бути презентації, як ви згадали. Тут такий ще момент важливий, що постанова, яку розробила Кабінет міністрів України про плани відновлення та розвитку, не передбачає громадське обговорення. Чому так, не буду коментувати, але факт в тому, що наша організація, Агенція відновлення та розвитку, всіляко підтримує владу в діях щодо комунікації з громадою, щодо консультацій. Тому в рамках цієї діяльності передбачені зустрічі з громадськістю, обговорення, збір пропозицій від жителів Білоцерківської громади. По-перше, в аналітичну записку, а по-друге, вже в конкретні проекти відновлення та розвитку. Тобто ми немножко трошки модифікували методологію, яка є розроблена Кабінетом міністрів України, щоб зробити її більш інклюзивною, такою, що залучає різні верстви населення.
От ви зазначали про пропозиції білоцерківців. Чи на попередніх етапах були якісь пропозиції, чи, можливо, білоцерківська влада, чи містяни вони ставили якісь акценти, на чому робити якісь головні аспекти? Чи було таке, чи поки що ні?
Так, є деякі відповіді, які були зібрані в рамках соціологічного дослідження і в рамках фокус-групових досліджень. З того, що мені особисто запам'яталося, як таке, що вирізняє Білоцерківську громаду від інших громад, з якими ми працюємо, так це те, що місцеві жителі досить позитивно відгукнулися про те, що приїхали вимушено переміщені особи в Білу Церкву. Це призвело до певної активізації життя в громаді, економічних активностей. Люди здебільшого позитивно відгукуються, що приїхали нові жителі, готові з ними комунікувати, допомагати їм адаптуватися, навіть готові підтримувати місцеві програми адаптації, реабілітації, можливо, тих людей, які приїжджають у Білоцерківську громаду. Ще такий пріоритет, який виділяють люди, що мало би бути зроблено в громаді, і це ситуація майже усюди по всім громадам України, це перші три такі пріоритети: житло, робота і безпека. Причому, говорячи про житло, я маю на увазі не тільки як де можна жити, зупинитися і мати кришу над головою, але й комунальні послуги, тепло, воду, електропостачання, вивезення ТПВ тощо. І в Білій Церкві місцеві жителі відмічають, що рівень надання цих послуг досить високий. І, в принципі, цим пояснюється, чому ВПО вибирають Білу Церкву, бо досить високий рівень надання цих комунальних послуг, є житло, є потенційна робота, оскільки досить гарне розташування логістичне у Білої Церкви, недалеко від Києва, наповнення інфраструктурою гарне, тобто є доступність тих основних послуг, які потрібні для проживання, а також для саморозвитку. Відповідно, це робить Білу Церкву цікавою громадою для релокації туди жителів України з постраждалих територій та навіть релокованого бізнесу.
Приємно досить чути таку оцінку. І от про наступні аспекти хотілося б наголосити. Ви ще зазначали про безпекові, наскільки я пам'ятаю. Що він під собою уявляє і взагалі до чого він і наскільки він у Білій Церкві розвинений?
Так, безпека – це один з пріоритетів, які були визначені жителями, в зв'язку з чим міська рада звернулася до нас з запитом посилити цю частину дослідження. Це якраз була причина, чому я був в Білій Церкві. Ми працювали з посадовцями місцевого самоврядування, з представниками поліції і Державної служби надзвичайних ситуацій питання безпеки. По суті, це робота над оцінкою ризиків та вразливостей. Тут буквально пару слів про методологію скажу. Ми намагаємося такою командою людей, яка має професійний бекграунд, визначити, які можуть бути ризики для безпеки громади. І це мова йде не тільки про обстріли чи традиційні правопорушення, пожежі тощо, але й передбачити такі досить сучасні, на жаль, з якими ми зіштовхнулися, наприклад, кібератаки на територію громади, на інфраструктуру, яка знаходиться на території громади, особливо це стосується критичної інфраструктури. І хочу сказати, що в цьому наш уряд і громади за 2023 рік зробили досить непогані зусилля. Уряд, зокрема, після блекаутів минулої зими розробив певну методику рекомендацій для громад, що треба робити, щоб підготуватися до подібних ситуацій. І громади, в тому числі Білоцерківська, працюють над тим, щоб підготуватися до захисту, відновлення критичної інфраструктури, таким чином, щоб зберегти надання послуг водопостачання, теплопостачання і інших критичних для населення послуг. І приємно було бачити, що ця робота в Білій Церкві вже була зроблена. На жаль, поділитися поки що результатом не є можливим, бо частина матеріалів має певний гриф, обмежуючи доступ до інформації. Але хочу сказати, що посадовці відповідальні за це свою роботу роблять, і місто всіляко готується.
Чи запитували ви у містян з приводу цієї безпекової ситуації, як вони її визначають взагалі, чи вона на достойному рівні, чи навпаки? Що вони думають з цього приводу?
По Білій Церкві, на жаль, я не маю таких даних, щоб детально визначити, які безпекові пріоритети є для жителів. Крім того, що я вже згадував, що загалом безпека – це в топ-3 пріоритетів, і це підтвердилося в Білій Церкві під час проведення опитувань. Але загалом, якщо брати більш широку ситуацію по території України, то хочеться звернути увагу, питання безпеки стало дуже актуальним. Причому люди кажуть не тільки про обстріли, воєнні дії, навіть в деяких територіях це вже не є на першому місці. Можливо, прийшло певне звикання до постійних обстрілів і тривог, які лунають по території України. Але також люди кажуть про безпеку екологічну, про захист від корупції і певних змов. Да? Є певний страх, відповідно, невідчування себе в безпеці, говорячи про майбутнє. Це передусім стосується потенційних таких загроз, що Україну і окремі громади хтось придасть, наприклад, через корупційні свої дії. І це дуже важливо зараз для людей. Відповідно,
Сподіваємося, нас таке не торкнеться.
насправді дуже така складна тема, і найближчі роки нам всім доведеться зосередитися в цьому працювати. І навіть звичайним жителям, як мінімум з собою, з тим, хто нас оточує, з людьми, які постраждали, їм треба надавати підтримку, і це ну, поверне нам позитивне відчуття безпеки.
Не можу з вами не погодитися. І наостанок хотіла запитати з приводу взагалі співпраці, роботи з міською владою, до прикладу, нашу Білоцерківську, якщо взяти, чи готові вони дослухатися до пропозицій агенції та і реально взяти їх в роботу? Чи не перетвориться це загалом на бюрократію?
Робота триває на досить професійному рівні. Хочу це відмітити, що дискусії, які у нас є, це дискусії, які ґрунтуються на якісних даних. Тобто кожен крок, який буде запланований в плані, він матиме під себе обґрунтування певне. Міська рада зібрала ту необхідну інформацію, яку вони мали зібрати за методологією, що ми їм запропонували. І, ну, це як мінімум свідчить про те, що є висока зацікавленість зробити якісний документ. Висока зацікавленість визначити пріоритети для громади, таким чином, знов-таки, що для міської влади спростити в певному сенсі роботу на майбутнє, маючи на руках професійно розроблений план, завдяки підтримці, яку надає уряд Японії через нашу групу консультантів.
Дякую вам, пане Артеме, що знайшли час та долучилися до нашого ефіру. А ми разом будемо слідкувати за розвитком нашої Білоцерківської громади.
Бажаю успіху і розвитку Білоцерківській громаді.
Дякуємо. Сподіваємося, що навіть попри війну на наше місто чекає зростання та розвиток в усіх сферах життєдіяльності. А головне, щоб містяни бачили відкритість, публічність та підзвітність чиновницького апарату. На цьому завершую сьогоднішній ефір. Бажаю вам успіхів. До нових зустрічей.